Колись тут вирощували троянди, тепер тут замість квітів вибиті вікна. Дрогобичани вже звикли бачити цей клаптик землі у такому занедбаному вигляді.
Та вже 10 років мінімум. 10 років розбито.
Тут нічого нема, так?
Нічого не вирощують.
Тож міська рада вирішує продати земельну ділянку.
Так як земля є ресурсом, з метою виручити за нього певну суму коштів, Дрогобицька міська рада прийняла рішення продати цю земельну ділянку комунальному підприємству, колективному підприємству «Троянда».
З того часу тут з'явилась металева огорожа. Ділянку площею майже в 2 гектари оцінили в 2 мільйони гривень. Ось договір купівлі-продажу. Підприємство «Троянда» заручилось виплатити 400 тисяч одразу, а решту сплачувати кожного місяця до міського бюджету. Та місто цих грошей так і не отримало.
В угоді було чітко розписано, в які терміни та структура, що придбала цей об'єкт, повинна розрахуватися з бюджетом. Ці терміни порушені. Підприємство «Троянда» заборгувало бюджету міста Дрогобича суму понад 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Боржники ми взялись шукати в офісі, та тут нікого. На ділянці ж, окрім кота, рудого пса і охоронця, жодної душі. А ви хто?
Ми просто дивлюся за територією.
А давно вже тут дивитесь?
Ні, я з вами не говорю.
Більша частина активів підприємства «Троянда» належить депутату Дрогобицької міської ради, свободівцю Олегові Хрущу. Домовляємося з ним про зустріч. Ви маєте час?
Як за півгодинки десь.
За півгодинки зможете, так?
Угу.
А де саме?
Давайте дзвонимося, наберіть мене через півгодинки.
Та через півгодини депутат не брав слухавку. Ось вона, обіцянка депутата. Це вже третій дзвінок Олегу Хрущу, а відповідь – одні гудки. Депутат так само ігнорує і всі прохання повернути борг. Тож міська рада подала позов до суду. Втім, виявилось, що цю землю підприємство депутата уже встигло закласти під заставу. В банку кредиту також не сплатили. Тож установа і собі намірилась забрати земельну ділянку. Справу передали до прокуратури. Христина Шевченко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.